Айстра багаторічна, кущова, бордюрна, Араміс розе. Цікавий варіант для створення постійно цвітущого осіннього саду. Дивіться, яка вона чудова, як рясно квітки розміщені на кущі. Це наш маточний екземпляр в контейнері п'ять літрів. Звідси його наділюємо, розсаджуємо в контейнерах діаметром п'ять сантиметрів, які є в каталозі по ціні двадцять п'ять гривень за одну рослинку. Доволі вже розвиту, незважаючи на маленький контейнер. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича на сьогоднішній день для пропозицій виставлено, окрім цього найменування, шістсот п'ятдесят дев'ять видів товару різних розмірів. Це і вкорінені живці розсада в контейнерах Д п'ять, це і саджанці в контейнерах Д дванадцять, це і великі рослини в п'ять і дванадцять літрів, це і їх живці для вкорінення і прививки, це і насіння. На всякий гаманець, на всякий бюджет. Запрошую на сайт, посилання сайту нижче в описі. Дякую, що ви з нами. Репост, вподобайка, коментар допоможе більшому загалу садоводів знати про наше існування. Зробіть добру справу, нехай люди куплять собі дешевші рослини. Навіщо їм переплачувати у перекупників? Дякую за увагу, дякую, що ви з нами. Слава Україні!